І рахунок у матчі відкрито. Козачук відзначається на 21-й хвилині. 1-0. Мункач попереду. От бачимо. Навісна передача. Слободянюк намагався зіграти. Тут удар ногою. І Андрусенко відзначається. Микита Андрусенко на 26-й хвилині робить рахунок 2-0. От другий кутовий. Коваля віддає м'яч. Даніл чекає підтримки. Знаходить Андрусенка, проштовхує Микита м'яч. Навісна передача. Слободянюк зупиняє, п'ятою дотепно грає. Тут відвертий фол тут у карті. Удар! Гол! Хоч і вгадав напрямок удару голкіпер ліцею Вікторії, але відбити цей постріл Івана Морляка він не. І переведення на Антипенка. Першим на м'ячі. Ух, яка помилка у виконанні футболістів ліцею Вікторії, автогол. Невдало зараз грає. Мореляк. Навісна передача. Удар головою. Влучає в стійку м'яч. Гол від кіпера. Залітає м'яч у сітку воріт. І рахунок у зустрічі. Чук виграє тут позицію. На підборі Севастьянов. Передача на хід Шаленику. Удар! Друга спроба. Гол. Рахунок у зустрічі стає 6-0. На 80-й хвилині. Дає на Шупика. Над'ярний. Квіквіні. Розвертається Володимир. Проходить одного гравця, іншого. Удар по воротах. Гол! На 16-й хвилині взяв на себе гру Квіквінія і не дарма. Вірвався в карну. Артем Янковський. Навісна передача. Удар! Ох, який хороший удар дається Владиславу Бурлаці. 2-0.